Обласний фестиваль «Поетичний рушник» цього року проводиться вперше. Його започаткували для людей з обмеженими можливостями, які, попри всі труднощі, натхненно працюють і творять щось абсолютно неповторне і своє. А розпочався фестиваль виконанням відомої не тільки в Україні, а й за кордоном пісні про рушник.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Співорганізаторами цього фестивалю стали Всеукраїнська громадська організація «Народна академія творчості інвалідів» та Київська міська організація «Союз інвалідів України». Валентина Шимоненко подякувала представникам цих організацій та вручила їм пам'ятні подарунки. Ще один подарунок отримав Геннадій Горовий, який, за словами заступника Обухівського міського голови, виконав левову частку усіх організаційних робіт. Олена Олександрова теж висловила вдячність за плідну співпрацю.
Хочу от лица Народной академии творчества инвалидов Украины поблагодарить Валентину Алексеевну, прежде всего, вот за тот подарок, который сделала Обуховская Рада, и вообще за большое сердце Валентины Алекса... Алексеевны, потому что, ну, с вами было очень приятно работать.
Вона подарувала картину художника-інваліда першої групи Григорія Гончара. Також президент Народної академії відзначила, що цей захід відбувся тільки завдяки жаротворчості Геннадія Горового, який був головою журі, що визначало переможців у шести номінаціях. До складу журі входили Олена Олександрова, голова Київської міської організації «Союз інвалідів України» Євген Черняєв, член Національної спілки письменників України Олександр Хмельовський, поет, автор-виконавець Юрій Садовський. Так, у номінації «Пейзажна лірика» друге місце посіла обухівчанка Наталія Шкіренкова.
Желаем вам добра, о творческом мире, храни вас Господь и, и, и впредь побеждайте на конкурсах.
Третє місце в цій же номінації отримала теж жителька нашого міста Валентина Корольова. У номінації «Поетична хвиля» відзначилась обухівчанка Олена Біленко. Їй присудили друге місце. Визначалися переможці і в таких номінаціях, як гумор, інтимна лірика, поезія для дітей, дитяча поезія, а також вручалася заохочувальна премія. Звучали на заході і пісенні привітання.
Чорноморець вивів мене босою й на морозець, вивів мене босою й на морозець,
Не обійшовся фестиваль і без виступів його учасників. Вони читали власні твори, а часом ще й співали. Так, переможець у номінації «Гумор» Юрій Бабенко прочитав байку, а Світлана Патра, яка посіла третє місце у цій же номінації, виконала пісню про літо.
У лісі, в лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Верта з городу заєнько, вже й дихає зима, аж гульк пеньки та гілочки, а лісу десь нема. Не плач, маленький зайчику, не треба лити сліз. Як ти капусту в діда крав, у тебе вкрали ліс.
Бачиш ти злато піску, в ньому від сонця частинки, хвиля біжить на вітру, в ній живуть неба краплинки. Бачив, як сяє зоря, що новий день зустрічає. Знаєш, де зірка твоя, знаєш, де доля твоя. Чи ти, мій друже, це знаєш?
Фестиваль «Поетичний рушник» більше нагадував родинне свято, ніж урочистий захід. Він довів, що люди з обмеженими можливостями не зважають на власні фізичні вади та не відгороджуються від навколишнього світу. Вони спростовують стереотипи, займаються творчістю, радіють власним здобуткам та не бажають зупинятися на досягнутому. Юлія Варламова, Андрій Гузів, Студія «Бард».